Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
І мультфільми. Тьотю Алло, а хто нас дивиться?
Як це хто? Як це хто? Малята. Так, тьотю Алло?
Так і не тільки малята, і бабусі дивляться, і дідусі, і братики, і сестрички, і котики, і собачки, і мами, і тата, звичайно.
Так, так, так. Ах! Так.
Нас усі дивляться.
От би їх побачити.
Кар. Тьотю Алло, а ми можемо їх запросити в гості?
Можемо?
Ми все можемо, але ж ми з вами у казці. Тут усі-усі мрії збуваються. Ось дивіться. 1, 2, 3.
Ка.
Добрий вечір, добрий вечір.
Ой, а це хто?
Ой, а це хто?
Я Лєра Беник.
О, Лєрочка, а ти нам розкажеш казочку?
Звичайно, лісова фея. Колись на світі жив король Владислав, і в нього був син Ігор. Та одного разу, коли король Владислав повернувся з полювання, сина Ігора вже не було в палаці. Він його шукав, шукав та не знайшов. Пішов він до садка, а там під деревом стояла лісова фея і говорить: я твого сина Ігора перетворила на когось із звіра, а на кого не скажу. Припини полювання, і за тиждень ти повинен відмовитись від полювання.
Ось настав перший день. Король Владислав пішов до лісу і там побачив зайчика і говорить: "Любий зайчику, чи не ти мій син Ігор?" А зайчик йому відповідає: "Який я тобі син? Ти вбив мого батька і двох моїх братів зайченят. Я тобі не син." Король Владислав впав на коліна і благав пробачення. Ось наступив другий день. Король пішов знову до лісу. І там він зустрів оленя і питає: "Друже оленю, чи не ти мій син Ігор?" А олень йому відповідає: "Який я тобі друг і син? Ти вбив мого оленятка." Король Владислав впав на коліна і благав в нього пробачення. Потім він пішов до палацу, а там був його син. І він дуже зрадів. І потім спитав: "А на кого ж тебе перетворила лісова фея?" А син йому відповідає: "Ні на кого, ми з нею дуже гарно гралися." З того часу він зрозумів, тварин не можна кривдити.
Ой, яка чудова казочка!
Так, а мультики ти любиш?
Любиш?
А хто ж не любить?
Ну тоді давайте всі разом подивимось мультик.
Ура!
Ах, красавец! Ах, какой!
Крокодилушка не знает ни заботы, ни труда. Золотит его чешуйки быстротечная вода. Милых рыбок ждет он в гости на брюшке средь камышей. Лапки врозь, дугой хвостик и улыбка до ушей.
А тепер домашнє завдання нашим малятам. Його теж приготувала Лєрочка Беник.
Я приготувала загадки. Наче сонце серединка, пелюстки біла хустинка, знає бджілка і мурашка, звуть цю квіточку.
Наташка.
А, ні, це букашка.
<laughs> Букашка?
Букашка.
Ні-ні-ні, не Букашка і не Наташа.
Неправильно ви кажете. Малята знають, правда? Квіточку цю звуть. Напишіть нам, як її звуть.
Ой, ці малята все знають.
Ми чекаємо завжди на малюнки і листи, і малята, і батьки.
Ми чекаємо завжди листи.
Надсилайте нам казки.
Надсилайте нам казки.
На добраніч, мої любі. Bye-bye!
Bye-bye!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.